шістнадцятий акушерський тиждень вагітності. Зараз наближається до завершення четвертий місяць вагітності. Минув майже місяць другого триместру, отже ви чудово виконуєте обов'язки майбутньої мами. Ваше харчування стало звичним, нудота відвідує вкрай рідко, секс дарує тільки задоволення. Основні загрози викидня вже позаду. Ризик завдати шкоди дитині вірусним захворюванням або прийомом ліків також знизився. Всі відчуття на четвертому місяці при умові нормального розвитку вагітності не можуть викликати болісних або неприємних симптомів. Гормони приходять в норму, тому жінка стає спокійною та енергійною. Вага майбутньої мами в цей період вже відрізняється від початкової, живіт стає помітнішим і круглішим. До цього моменту жінка вже може набрати до двох з половиною кілограмів. В майбутньому слідкуйте за вагою, адже якщо цього не робити, то до кінця терміну можна набрати занадто багато. Час від часу на шістнадцятому тижні ви будете відчувати легкі тягнучі відчуття в животі. Це ознака того, що матка зростає. Якщо ви нахилитесь трохи вперед, ви зможете відчути, де знаходиться верхня частина матки, оскільки на даному етапі вона буде приблизно на ширині двох пальців над лобковою кісткою. В другому триместрі ви можете відчувати, що ваш животик стає інколи твердим. Якщо при цьому вас нічого не болить і ці затвердіння не є періодичними і наростаючими, можете не хвилюватись. Ця матка так тренується до майбутніх пологів. Хоча від дільничого лікаря ви можете почути діагноз гіпертонус матки і пропозицію його лікувати. Найбільш напружені частини тіла, такі як живіт, груди та стегна, тепер можуть відчувати свербіж, коли шкіра, що покриває ці ділянки, розтягується. Зняти свербіж можна, наприклад, застосуванням якісної олії або молочка для тіла. На цьому терміні виділення зазвичай не турбують, хоча кількість виділень може бути підвищеною, але це нормальне явище. Мізерні білі або жовті виділення не є небезпечні. Білі виділення з сверблячкою можуть говорити про молочницю. А ось коричневі виділення або того гірше кровотеча є дуже небезпечні, як втім і кам'яніння матки, і сильні болі в животі. При виявленні подібних симптомів негайно вирушайте до гінеколога. Якщо ваші груди болять і ниють, то вже зараз з ваших сосків може виділятись кілька крапель молозива. Молозиво – це перша форма грудного молока. Це хороший знак, оскільки він показує, що ваші груди готуються до грудного вигодовування. Молозиво також допомагає зменшити свербіж, згаданий вище, оскільки містить молочний білок, який пом'якшує шкіру. На цьому тижні ви також можете відчувати біль в попереку. Це пояснюється тим, що круглі зв'язки, що підтримують вашу утробу, піддаються значному тиску, коли ваша матка стає більшою, щоб вмістити дитину. Через деякий час цей біль в спині послабиться, оскільки зв'язки розтягнуться і адаптуються до збільшеного розміру утроби. Періодична біль в попереку не є небезпечною, звичайно, якщо вона не супроводжується іншими симптомами, наприклад, підвищеною температурою тіла.
Розвиток плоду на шістнадцятому тижні вагітності. Від дня, коли ви дізнались про свій новий стан, пройшло більше ніж три місяці. Здається, це недовгий термін, але тільки подумайте, наскільки значні зміни вже відбулись. Дитинка виросла від розміру маленької клітини до повноцінного малятка, яке має одинадцять-дванадцять сантиметрів та важить приблизно сто грамів. Зараз ваша дитина приблизно така по розміру, як гранат. Як і на кожному етапі вагітності, розмір і вага дитини залежить від її генів, які були визначені ще в момент запліднення. Тому навіть у однієї жінки при кожній новій вагітності значення можуть трохи відрізнятися. На шістнадцятому тижні вагітності ваша дитина дуже активна, і поки є простір, вона перевертається по декілька разів на день і робить різні акробатичні трюки. Тепер її рухи не безладні, а скоординовані, м'язи постійно розвиваються, а кістки міцніють. Її ніжки тепер довші за руки, і вони з задоволенням безперервно рухаються туди-сюди в амніотичній порожнині. Насправді вони майже завжди рухаються, навіть якщо ви цього не відчуваєте, тому що навколоплідні води послаблюють вплив рухів. Протягом наступних кількох тижнів ви почнете відчувати рухи і удари малюка набагато сильніше. Це пояснюється тим, що малюк набирає вагу, а ще він почав чути та рухається відповідь на звуки. Тепер ви можете з ним розмовляти, розповідати йому про майбутню родину та вмикати класичну музику. На шістнадцятому тижні вагітності ваш малюк все ще виглядає худеньким, бо немає підшкірної клітковини, а тіло вкрите густим шаром первородної смазки, яка буде його захищати до самого народження. В цей період серце малюка здатне перекачувати за добу до двадцяти п'яти літрів крові. Всі функції травлення на даному етапі бере на себе печінка, яка раніше відповідала за кровотворення. Проте потроху всі органи навчаються працювати, тренуючись перед народженням. Вже працюють нирки і сечовий міхур. За утворення крові зараз відповідає кістковий мозок. При цьому її склад вже повністю сформований. Цей момент важливий тим, що зараз в складі дитячої крові є клітини, які присутні в складі крові дорослої людини. Ваша дитинка вже має власні досягнення. Вона навчилась тримати прямо шию, а також повертати голову в різні сторони. Поряд з цим очі і вушка крихітки стають на своє місце, проглядається форма носика, ростуть вії і брови. Розвиток відбувається все швидше. Для швидкого розвитку малюку потрібно багато енергії та поживних речовин, які потрібно йому доставляти з організму матері. Це складне завдання виконує плацента. Плацента – тимчасовий орган, утворений організмом жінки та плодом. Плацента кріпиться до стінки матки та поєднує в собі ваші кровоносні судини з судинами дитини. Через тоненькі мембрани ваша кров передає поживні речовини та кисень в кров малюка. Важливо те, що кров двох організмів не змішується. Це попереджує конфлікт між різними групами крові та передачу багатьох інфекцій від матері до дитини.
Якщо у вас дівчинка, яєчники вже опустились в нижню частину тазу, сформована матка, фалопієві труби і піхва. В хлопчиків яєчка ще знаходяться в черевній порожнині, але зовнішні статеві органи вже сформовані. Ваш малюк вміє регулювати рівень навколоплідних вод. Для цього він заковтує зайву рідину або компенсує її недостатність власною сечею. Не хвилюйтесь, це абсолютно безпечно, оскільки зараз сеча плода є стерильною. На шістнадцятому тижні вагітності достатня кількість навколоплідних вод необхідна для нормального розвитку суглобів та м'язів. Не забувайте також, що під час вагітності важливо вживати достатню кількість рідини. Це не лише покращує ваше самопочуття, але й сприяє швидкому оновленню навколоплідних вод, в яких перебуває ваш малюк. А ще на цьому етапі у малюка вже починає формуватися індивідуальний відбиток пальців, саме той, який залишиться з ним на все життя. Це ще один доказ того, що кожна дитина унікальна з перших тижнів розвитку. А ще цікаво, що на шістнадцятому тижні плід починає виражати свої емоції. Наприклад, може зморщити личко, зробити гримасу або навіть посміхнутися уві сні. Його обличчя поступово стає все більш виразним, а мімічні м'язи активнішими. А ще на цьому тижні у малюка може з'явитися гикавка, і це абсолютно нормально. Гикавка – це справжнє тренування для життя поза утробою мами. Справа в тому, що дитина вже починає відпрацьовувати дихальні рухи, ковтає навколоплідні води і виводить їх за допомогою діафрагми. Таким чином малюк вчиться координувати роботу дихальної системи, готуючись до моменту, коли вперше вдихне повітря. Цей процес також захищає легені. Завдяки гикавці дитячий організм вчиться відштовхувати те, що не повинно потрапляти в дихальні шляхи, наприклад, воду, молоко або пил після народження. Іноді гикавку можна побачити під час У З Д, і це завжди дуже зворушливо. Маленьке тіло з пальчиком в роті, яке злегка здригається. Трохи пізніше ви навіть зможете її відчути. Ритмічні поштовхи в животі, які відбуваються через рівні проміжки часу. Це і є гикавка вашого малюка. Не забувайте, що зараз надзвичайно важливо піклуватися про себе, адже все, що ви їсте, як ви почуваєтесь і наскільки добре відпочиваєте, має значення для росту і розвитку вашої крихітки. Зберігайте спокій, більше усміхайтесь і вже зараз будуйте зв'язок зі своїм малюком, адже він вас чує, відчуває і реагує на вашу любов. На цьому все. Бажаю вам легкої вагітності.